У Борисполі незабаром може з'явитися інспекція з паркування, яка збиратиме інформацію про місця, де не вистачає або ж немає паркомісць, та штрафуватиме правопорушників, які залишають автомобілі, де заманеться, навіть на зелених зонах або перехрестях.
Відділ буде займатися влаштуванням паркомісць, так, і контролем за дотриманням правил дорожнього руху в, в сфері паркування автомобілів. Коли буде інспектор, він зможе не, не тільки припис, але й складати протоколи про адміністративне правопорушення, тому що в нього буде вже програма, в них будуть планшети, які будуть з'єднані з поліцією і будуть виносити постанови, такі як патрульна поліція.
Нині штрафуванням правопорушників займається патрульна поліція Борисполя, адже місто потерпає від автомобілів, а точніше від відсутності достатньої кількості парковок. Особливо проблема розповсюджена біля місць скупчення, зокрема біля ринків та супермаркетів.
Мало місць, де є припаркуватися. Тобто мало облаштованих паркувальних майданчиків відповідно до діючих норм безпеки дорожнього руху, які би всю громаду задовільнили, виходить. Тому водії виходять з такої ситуації, що паркуються з порушенням правил дорожнього руху, як ми сьогодні бачили, це, це на перехресті вулиці Героїв Небесної Сотні, також на вулиці Гришинській, паркуються на тротуарах і взагалі зовсім на зустрічній смузі руху.
За порушення дорожнього руху, а саме паркувань авто в забороненому місці, передбачається штраф, який патрульні виписують на місці. Однак без власника транспортного засобу це зробити неможливо.
За паркування неправильно за перехрестя передбачається триста сорок гривень відповідно до санкцій статті Адмінкодексу сто двадцять другої частини першої. Там сума штрафу триста сорок гривень. Якщо людина його не сплачує на протязі п'ятнадцяти днів, то сума штрафу може бути подвоєна виконавчою службою на суму шістсот вісімдесят гривень.
Коли у Бориспільській громаді з'являться інспектори, штрафи виписувати зможуть і без власника транспортного засобу, що значно полегшить роботу патрульної поліції. Разом з тим це підвищить ефективність фіксування недобросовісних порушників дорожнього руху, а гроші зі штрафів надходитимуть у громаду. Наразі працівники відділу з контролю за благоустроєм мають право лише виписувати припис, який передбачає усне попередження.
Треба в створенні відділу з паркування, от, там, де будуть інспекції, є багато прикладів інших міст, О Т Г навіть, такі як в сусідній нашій е, гора, є О Т Г, в них працюють інспектори е, доволі успішно, скажімо так, люди до цього привикнуть і не будуть ставити машини на зеленій зоні.
Проблема з нестачею паркомісць у Борисполі залишається відкритою, але патрульні наполегливо просять містян не залишати автівки на перехрестях, зелених зонах та в інших заборонених місцях, адже це є небезпекою для інших учасників дорожнього руху. Олена Гринюк, Назар Гераскін. Новини. Телеканал «Бориспіль».